Чи у вас був в таборі краш?
У мене було два краші, і вони почали зустрічатися.
Мені, по-моєму, хтось там подобався, але мене облили водою холодною. Три ночі постукали в двері, я відкриваю, мене окатили холодною водою.
Що ви обов'язково візьмете з собою в табір, ну, окрім телефону?
Ноутбук.
Плюс.
Електронну книгу.
А чи правда, що діти в таборі не люблять митися?
Взагалі залежить від того, які там умови.
В нашому таборі мови хороші.
Тоді, в принципі, можна митися, да?
Тоді в будь-якому випадку ти себе відчуєш грязним, тому ти в будь-якому випадку підеш митися. Але коли там поганий е- стан цього всього, то не дуже хочеться йти.
Як можна підкупити батьків, що вони відпустили вас в табір?
Буквально місяць умовляти. Було, було. Я в свої десять років я місяць просила мене відправити в табір, і коли мене відправили, така: да! Тому я тільки один раз і була.
У моїх батьків дру... інша схема. Відправлять в табір тільки якщо хтось з знайомих, з подружок відправляють своїх.